Зараз, коли йде війна, багато українців потребують допомоги. Також потребують підтримки наші Збройні Сили. У соціальних мережах дуже багато дописів, де просять допомогти і підтримати. Про це я хочу поговорити в цьому відео. Тема непроста, але я все ж таки хочу звернути увагу на деякі моменти, які мені здаються важливими. Комусь це може допомогти якось класифікувати цей потік інформації, тому що зараз він дуже потужний. Також це може бути корисним тим, хто пише такі дописи та комунікує. Я дивлюся на інформаційний простір у соціальних мережах як маркетолог, і саме з цього ракурсу я буду давати свої поради та рекомендації. Всіх вітаю та починаємо. Перше, що треба прояснити, що таке соціальні мережі. Я розумію, що всі мають досвід користування. Тут варто завжди пам'ятати, що це інформаційний простір, в якому контент створюють самі користувачі. І це дуже принципова характеристика. Якщо, наприклад, це сайт новин або інформаційний портал, там інформація перевіряється хоч якось. Там є журналісти, редактори, які відповідають за контент. У соціальних мережах, нагадую, що YouTube – це також соціальна мережа, будь-хто може написати і викласти що завгодно. Є, звісно, тематики контенту, які заборонені, але їх не так багато. Контент користувачів може бути різним, він може бути таким, що не відповідає дійсності. Це перша принципова річ, про яку важливо пам'ятати. Далі, що таке благодійність? Це надання допомоги безоплатної або на пільгових умовах тим, хто її потребує. Основною характеристикою благодійності є добровільний вибір виду, часу та місця, а також змісту допомоги. Головне слово тут добровільна. Забігаючи наперед, відразу скажу, що більшість маніпуляцій з благодійністю якраз про те, щоб створити ілюзію добровільності такої допомоги. Під терміном токсичної благодійності давайте домовимося, що ми будемо розуміти, що це така допомога, яка не пішла на користь, а навпаки. І тому будемо вважати її токсичною. Тут може мова йти і про відверте шахрайство, і про прихований негативний вплив. Відносно прихованого негативного впливу мені згадується така історія. Це не про соціальні мережі, але дуже показово. Щоб відключити можливість людини думати у випадку з благодійністю, найчастіше тиснуть на жалість. Мені згадується, що приблизно 10 років тому у Києві був такий вид шахрайства, як молода жінка з немовлям просить про гроші.
І як це не парадоксально, багато хто на це велися, провокуючи таким чином і своїм небажанням думати реальний злочин. І це була ціла інформаційна кампанія у соціальних мережах, багато писали, де пояснювали, який жах за цим стоїть. Я пам'ятаю, що один раз при мені в метро одна жінка піддалася на почуття жалості і кинула гроші. Коли я почала її питати, що вона робить, навіщо, чи не хоче вона подумати, чому у таких жінок маленькі діти завжди сплять і ніколи не плачуть, а тому що в кращому випадку вони перебувають під впливом якихось препаратів. Я звернулася до працівників метрополітену, ми дзвонили до спеціальної служби. Тоді була ціла інформаційна кампанія, де людей переконували, чому не треба допомагати. Якщо немає часу там дзвонити кудись, вирішувати це питання, просто проходимо далі і ні в якому разі не даємо гроші. Такого вже, звісно, немає, я це згадала просто як приклад, бо це дуже показово. Згадайте такі оголошення на кшталт «терміново потрібні гроші, без вас вони загинуть». Подібні фрази зустрічаються у соціальних мережах часто і часто саме з ними ми пов'язуємо благодійність. Насправді це залучення грошей за допомогою прихованої маніпуляції через жалість і почуття провини. І це, до речі, може бути дуже швидким шляхом для залучення грошей. Якщо ви не допоможете, вони загинуть. Тобто, якщо це станеться, у цьому будете винні особисто ви, тому що не звернули уваги, пропустили пост, не перерахували гроші. Це все маніпуляції, які, на жаль, можуть спрацювати, але це не є справжньою благодійністю. Перераховуючи гроші, в такому випадку людина якби відкупається, щоб зняти з себе відчуття провини, яке маніпулятивно нав'язали. Тут немає свідомої дії, коли є справжнє бажання допомогти, є розуміння необхідності, що зараз особливий час. В нашому суспільстві ще немає культури такої свідомої благодійності, точніше, вона тільки починає формуватися. Якщо уважно прочитати деякі дописи про допомогу, можна побачити пасивність чи активність. Є люди, які пишуть: потрібна допомога, ми вже зробили, і описують, що саме, такі проблеми ми вже вирішили, залишилось ось це. Тобто видно конструктивну позицію, що саме люди не сидять, склавши руки. І на такі дописи, на такі прохання хочеться відгукнутись. І є повідомлення: ось нам погано, ми не знаємо, що робити, ніхто не допомагає. Ситуації можуть бути різні, але буває таке, що постійна допомога може провокувати в людині вивчену безпорадність. Тобто люди просто чекають, що їм допоможуть, і самі нічого не роблять. Повідомлення, в яких є конструктив, вони більше викликають довіру. Добре, коли є можливість перевірити, куди конкретно йде допомога, яка там саме ситуація, щоб уникнути випадків, коли це не на благо.
Декілька слів про волонтерство. Це добровільно, суспільно корисна діяльність, може здійснюватися окремими людьми і організаціями. Тут я хочу звернути увагу на те, що мається на увазі, що ми будемо віддавати якийсь свій ресурс, наприклад, час або навіть гроші, але цей ресурс, якого в нас достатньо для самих себе, чи він є надміру. Волонтерство та благодійність вимагає такої навички, як уміння говорити і відмовляти, і говорити «ні». Причини відмови можуть бути у відсутності самого ресурсу для допомоги, але також це може бути просто небажання брати участь у якійсь конкретній діяльності, небажання приєднатись до якоїсь спільноти, яка може просто не подобатись. Коли людина відмовляє, це не значить, що вона пасивна та їй байдуже, що відбувається. Наприклад, комусь хочеться, от іде такий імпульс зсередини, допомогти притулку для тварин, і через обмежені можливості, а вони у нас у всіх обмежені, людина відмовляє у зборі коштів, наприклад, на військові потреби. Потрібно слухати себе та не давати потоку інформації заглушити свої справжні бажання і вміти відмовляти. Це насправді не дуже просто. Навколо багато горя, інформація про загиблих, у людей зруйновано будинки, втрата майна, близьких. Людям потрібна допомога і допомагати треба, але з іншого боку, нас в інформаційному просторі атакують проханнями про допомогу. Важливо розуміти, що не треба все сприймати на віру. Я на початку говорила про соціальні мережі, що це простір, де контент формують самі користувачі. Кожен може написати будь-що. Люди різні і шахраї теж існують. Щоб у всьому цьому не заплутатись, потрібно чітко для себе визначити, яку суму я можу виділяти на допомогу, щоб самому не залишитись без засобів до існування. Принцип, як у літаку, спочатку маску одягаю на себе, тобто це наш обов'язок подбати про свої потреби. Краще за все допомагати перевіреним фондам, друзям, волонтерам, яких ви знаєте безпосередньо і знаєте і підтримуєте їхню діяльність, їх цінності, їх принципи роботи. Це погана практика допомагати з почуття провини та бажання відкупитися, особливо коли людина під впливом емоцій віддає ледь не останні свої гроші. Якщо є бажання допомогти, але фінанси обмежені, можна приєднатися до якоїсь діяльності, яка подобається. А наш час, зусилля – це теж ресурс, який може бути допомогою. Ще раз, благодійність, волонтерство – це не про те, що хтось комусь щось винен. Це про добровільність та свідому допомогу. І тільки так в нас буде формуватись така культура свідомої благодійності. Коли міра своїх можливостей визначена, тоді простіше тримати фокус уваги на тому, що я хочу, де і кому я хочу допомагати. І простіше казати «ні», тобто відмовляти.
Я бажаю всім сил, терпіння, впевнено йдемо до перемоги, віримо в ЗСУ, ми тримаємося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам відео, можливо, теж є якісь поради. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і до зустрічі у нових відео.